Що ти, професор?
Ой, ну подивився, гарно.
Помахай мені привіт, подписчик.
Привіт.
Привіт. Іди ліпи, лічи нашого бусика, бо не хоче їхати. Скаже привіт. Так що, друзі, всім доброго дня. Соплі пузирями, але ми рухаємося. На даний момент зараз Серега попросив подивитися бусика по путі. Ну, діло не в тому, діло не в бусі, діло вон. От, я не знаю, там чутно чи ні, вітер, звісно, страшний, треба було мікрофончика надівати. Так що є в нас Ісузу, хлопці скоро заберуть на 58. От, і тут була проблема, датчик бензина не показував. Тут, виходить, у нас машинка у нас була бензинова і поставили тут дизеля. І там є свої моменти. Одні електрики дивилися, не додивилися. Другі, коротше, не могли зробити. Ну, а Серега намудрував. Так що зараз включимо. Так, ну, отак, підсвіточку. І є такий момент. І заводимо. І пішла жара. Опа. І стрілка піднімається. Ну, солярки тут небагато, тобто датчик робить. Ну, але не так, що там джик і одразу піднімається. Ну, тобто викупили, зробили, Серега в таку погоду. Ай, капець, погода у нас взагалі нельотна. Вітер такий страшнючий. Тут аж взагалі соплі пузирями. Я не знаю, як там воно що буде, ну але думаю, якщо буду живий здоровий, вечором проведу прямий ефір. От. Але от такого електрика, як у нас от Серега Василенко, такого, ну, ніде не знайде. Ну як, є люди толкові. От він просто розкидав пів машини, він по цим всім шлейфам і все знайшов. От, оці всі моменти і зробив. Так що отак воно. Все, датчик показує Володька. Так що добилися ми того результату, от якого хоч по холодам, по соплякам, тому що кажу, треба до 6 числа зробити. І Серунька зробив. Ну і заодно там у мене зараз поміняє, як воно там правильно називається, не знаю, яку штучку там. І все буде нормально. А то таке, наче буває, як я казав, одригує. От, наче було появилося, обратно було пропало, обратно появилося, я вже до нього не ліз. І Серега приїхав, знайшов причину, сьогодні взяв ту штучку і поміняє. Так що, друзі, ну так, працюємо. Тобі ж датчика зробили, все чинчинарем. Все працює. Опа. Опа. А.
Так а що це у нас тут пікає? Що, а, світ не виключив, оп. Ха? Отак розумна машина. Включив підсвітку. От такі справи. Так що, друзі, шинка. Ну, задок у нас тут на подушках треба підкачати. На воздушних подушках. О, дизель 2,8, простий, правда, димить, трохи коптить, бо без турбіни. Ну, але рипить, їдеть, все нормально. Зараз піду ще покажу резину, яка на ньому була. Може, кому треба, так ніхто й не написав. Так що, друзі, є така резина, ну, із джипа, з того, що стояв. Ну, не дуже вона камільфо, звісно. Ну, але в кого, можливо, немає, будь ласочка, напишіть. І в прошлому відео я знімав, да, наверное, не, тоді воно не показало, який радіус. 275, 70, R15. Ну, трохи порепалося, але я думаю, що як там, на безводі і рак риба. Так що 275, 70, 16. Кому потрібно, адресу скидаєте, це якщо це військовослужбовці, я відсилаю на схід в любу точку за свій. Так що, будь ласочка. Так, ще хотів що сказати по сірому, де він там вже дівся, сховався, втік. Лабораторія його передвижна. Отака. Це людина, яка мені ніколи не відмовляє, тільки приганяє якусь машинку для військових. Все, Сірунька поїхав. Бусик на мазях. Ісузу на мазях. Ну, а ми з вами зараз підемо, що? Зважимо наших бройлерів. Так як вони у нас 4 числа були завезені. І вже сьогодні дівчата розпочали перший забій у них сьогодні. Чому? Тому що Леся Петрівна хоче накоптити трошки бройлерів. І не тільки бройлерів. Як Ромчик буде їхати, щоб взяв з собою хлопцям на схід ці всі речі. Так що, друзі, працюємо. Ну що, друзі, печемо в наш бройлерятничок і знімемо зараз коротеньке відео, так як час пролетів дуже-дуже швидко. Ну, якби сидів там і нічого не робив, то час він йшов би дуже повільно, а так як виходить, що ти чимось зайнятий і постійно забита голова чимось, то час летить дуже швидко. І місяць пролетів, і бройлер наш виріс. Дівчата почали сьогодні вже різати, тому що хоче Леся Петрівна там замаринувати і трохи закоптити. От. Ромка буде їхати на схід. От, чи Ну отак, і щоб трохи було копчених курочок. От. А ми зробимо ще зважування для тих глядачів, які також разом зі мною роблять цю справу і годують, беремо в одне те саме время. А для тих грамотеїв ще й досі є. Я розумію, що люди заходять і людям дуже якось важко сприйняти таку ситуацію, що можна в домашніх умовах робити, змішувати раціони, годувати свою птицю і мати кращі результати, чим брати весною і тримати до осені і бігають ті кури там по дворі. Бройлер – це курка, яка розчитана для того, щоб її годували, вона їсть, спить, какає і усьо. Тобто і з точки економічної зору, з економічної точки зору, на птахофабриках курку починають різати 45 днів. Я також один із тих селюків, який також думав, що це все не можна зробити, що це гормони якісь там росту, там туди-сюди. Ну, були такі у нас періоди, сало в банці росте, там, от, волоси в людей випадають, ну, є такі моменти. Займаюся бройлером вже 13 років, тримаю круглий рік, партія невелика і тим грамотеям, що говорять, що там, о, ти людям продаєш, ти травиш їх, т.д. і т.п. Ну, по-перше, для того, щоб звинувачувати мене в тому, це так як учора ми, як приїхав до мене товариш на машині, я не маю права також звинувачувати, це я почув від нього, і він сказав на відео. Можливо, це механік, можливо, слесар, можливо, там ще хтось, ну, точно не директор СТО, там, де обслуговує Притула там ті чи інші машини, зробив отакий список і не зробив ту чи іншу роботу. Тобто це є людський фактор, і от такі грамотеї теж вони, ну, людина не може цього зробити, сама нічого не пробує, не читає і робить якісь висновки. Так що сидіть в своїй пісочниці, ковиряйтеся, годуйте ту курку, яка буде коштувати вам в 30 разів дорожче, ніж та курка, яку можна купити в когось іншого. Ну, то вже таке діло. Людина повинна чимось займатися, і чого бідний, бо дурний. І скажу просто холодно, реально холодно. Як хворів, так і хворів. Ну, зараз на вулицю вийшов, трошки наче легше, але голова одвалюється і думки не збігаються. Тільки що дзвонив мені хлопчинка, я так розумію, теж з третьої штурмової, Антон, каже, ми заїхали, там у нас проблеми з колес, коліс немає. І хтось із пацанів посовітував набрати мене, він мене не знає. І ми з ним поспілкувалися. Ну, кажу, зробите відеозвернення, а ми помаленьку вам купимо ту резинку. Зараз ми на 77-му закриємо питання. Теж хлопці не можуть зняти відео, але їм треба резина. Це звернувся їхній побратим, який ще знаходиться тут, я його знаю безпосередньо, це Єгор. І Ми купимо, я думаю, що ми назбираємо за ці вихідні і відправимо ту резину хлопцям. І я думаю, цьому хлопчині, його звати Антон, також хлопці знімуть коротке відео, щоб ми хоч знали, хто що, і закриємо це питання. Так що, ну, але на даний момент скажу ще раз, по харчуванню, по кормам є рецептури, в які входять білки, там злакові, вітаміни і мінерали. І оці останні вітаміни і мінерали, де входять ще амінокислоти і ферменти. Ферменти розщепляють той білок, який вище, і амінокислоти синтезують, да, вони синтетичного походження, тобі штучні. Ну, але це не гормони росту, не путайте грішне з праведним. І кожна людина шукає, де краще, а риба де глибша. Так що погнали, бо і уші поодмерзають. Ну що, друзі, добралися ми до наших птахів. Отакі наші птахи, яких ми брали 4 числа, тобто завтра буде рівно, ну, якщо 4 зранку буде вже рівно місяць, як вони у нас. Брали ми на 21 день. Вагу, яку коли ми взяли, точно не можу сказати. Я думаю, ну я не думаю, але один із моїх товаришів також брав і він важив, каже, були все-таки середнє кілограм. Тобто кілограмові вони у нас були. І зараз подивимося, що ми маємо на сьогоднішній день. І дівчата там різали сьогодні, але вони їх розрізали пополам. Я знаю, що там на відправку пару курок є, вони вибирали менших. Навіщо вибирали менших? Тому що вибирали на копчення. А на копчення все-таки курочка менша, її з нею легше воювати. От, і тут та сама ситуація. Є багато людей, які тримають там курей там, і набирають там багато, а потім вирізають, там вирізають. Курку для того, щоб було більш-менш стабільно і все правильно, треба це все діло робити, ну, вирізати партію, от вигодували, і все, її вирізали. О, для того, щоб все було чин-чинарем, для того, щоб на них можна було щось заробити. А так виходить, коли отако вже такий здоровий, він вже їсть багато. От, сутки споживає багато корму, тратить багато енергії на себе. Ну, для того, щоб от коли буде холодно в сараї, то дуже багато енергії буде йти на обігрів, для чого і треба кочегарити. Для чого ми це і робимо. На даний момент також у нас буржуєчка кочегариться, хоч у нас є такі люди, кажуть, то вони вже здорові, на що їм топити. Ну, поня, ви ж теж здорові, вам холодно. І по рецепту для грамотних ще раз, повторю, ну, мухи літають, значить тепло. Кукурудза 40, пшениця 30, соєва макуха, той ж основний інгредієнт 20, соняшникова макуха 6, трикальцій, фосфат, це для кісток 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро. Я вже <coughs> говорив, ну, раніше трішки, що завдяки вітамінно-мінеральній добавці Розщепляється, там є незамінні амінокислоти і ферменти, розщепляються білки, ну, які також є і в зернових. Для того, щоб усвоїти, щоб воно не вилізло в гімно, не вийшло, а усвоїлось в м'язову тканину, от, за рахунок чого і вона і росте, тому що є з чого рости, тому що є білки. Якщо їх не буде, то вони рости, з чого воно буде? З повітря. Це так само, я кажу, якщо ви борщ варите з одною капустою, ну, то так ви будете себе почувати. Якщо ви будете у борщ ложити там буряк, моркву, капусту, картоплю, а ще буде м'ясо, о, то вже буде потужний результат і на цьому буде надовше зацепиться. Ну, то таке, не будемо з дурними спілкуватися, як там, вести дискусії, тому що ми вчора з ними, я не скажу, що дурні, але люди, які мають свою правду, і чомусь так само вони боліють, так само в них є проблеми, але вони їдять дуже якісну, екологічно чисту їжу, яка бігає в них по двору, збирає черв'яки там і всяку ерунду, і це є дуже класно, і все є нормально. Тобто я вважаю, що для мене устраює те, що в мене є. Так що, що ми зараз зробимо? Ми зараз поставимо десь отут телефончик, поставимо з вами ваги і будемо, а ну зараз спробуємо зробити, зменшити ракурс. Отак, а ну, получиться. Так, так нормально буде чи ні? Ой, це щось не туди я заліз. О, так, зменшив трошки, щось коліно у мене тріщить. От, десь поставимо з вами ваги. Зараз поки на паузу. Так, зараз беремо ваги і я думаю, є в мене професора, які напишуть, яка ж буде чиста вага в такого бройлера. Ну, є в нас там пару тушок, я думаю, що з Лесією Петрівною вона там должна була вкинути у морозильну камеру для того, щоб заморозити. Є в нас люди, які... Так, а що, у нас сіли віса? А ні, щось засвітилося. О, засвітилося, є таке діло. Так, у бройлера ми не вичищали ні разу, навіть не підчищали. Ну, коли ми тримали по 200 голів на таку площу, тоді ми чистили частіше, підчищали тут, де вода. От, вони нальопують, набубнявіє тирса, і тоді треба було це все діло частіше робити. Це раз 100 голів, і воно, ну, якось так. Тобто для когось це багато, для когось це мало. Так, нолі в нас є. Не знаю, що де мені поставити ваги. А я тут поставлю, потім вам буду показувати. Так, ось перший кандидат. Тихо, тихо, тихо. Що ми маємо? Ну, це такий петушок непоганий. Тихо! Є такий дурнуватий. Все, успокойся. Успокойся. Сідай. Тихо. Що ми маємо? Зараз я вам покажу.
Так, отак. Опа. Не знаю, видно чи ні, бо мені не з руки. 4 кіла 400. Ну, я думаю, грам так 700 буде відходу. Так, це з більших отаких. Ось взагалі такий квадратний, я думаю, ще більший. Ну, ми завжди з більших ріжемо. О, це в нас 4,8. Отак. Видно, там бляха. Мені дуже не з руки. 4800. 4800 маємо такого петушечечка. Ну, це вже буде тушка 400 пудов. Так. І зараз візьмемо ще когось зважимо. Так, цього ми важили, чи того ми важили. Ну, ось такий. Теж такий непоганий. Ну, Бог любить троїцю. І це у нас 4, ну, 4 400, 4 600. Ваги у нас заокруглюють на 60. Отак, видно там чи ні. Так що, ну, доволі непоганий результат. Якщо в нас було кіло, то місяць ми потримали, ми вийшли на 100 грам на добу. А затрату корму я вам не можу сказати, яка. Чому? Тому що я не важив. Але в мене є мішки, які я складав по 20 кг. Ну, ми їх фасуємо по 20 кг. І вони в мене там на підвіконнику стоять. Я можу їх пересчитати і сказати, скільки з'їли наші курі. Ну, ми можемо, але ж ми не можемо зараз висчитати. Це треба брати середню вагу. Ну, брати штук 10 курок різних. Це ми з вами зважили більших. Ну, можна так сказати, з більших петушків там. О, тому що ми з більших розпочинаємо. І навіщо я це зробив? Для того, щоб зорієнтуватися, чи можна їх типу реалізовувати, ми робимо контрольне зважування. Ну, візуально воно вже видно, що курка є хороша. І буде тушка середня в нас вже буде толкова більше за 3 кг. Ціна питання 130 гривень, курча було 85, комбікорм стоїть 20. Якщо ви будете робити його самі, навіть зерносуміш, це буде стояти 10, 11, 12, там, в залежності від того, по чому ви візьмете пшеницю і кукурузу, там і соєву макуху. Сама основна така у нас є соєва макуха. Це білок, можна таке чистий протеїн, який саме більше всваюється завдяки нижче указаному. Тому що це так само, як людина переїсть важкої їжі, і потім дружина там фестал або мезим, шлунку добре з ним. От коли ми на активації годуємо, це називається активна відгодівля, ми нагружаємо білками наші корма, але ж ці білки їм треба усвоїтися. Оце є допоміжні речовини.
Гормони росту, ну це вже 13-те питання, це точно не до мене, і в вітамінно-мінеральних добавках їх точно там нема. Можливо, в деяких виробників є затримувачі вологи, які тримають, от коли м'ясо буває купуєте, воно вологе. Ну, я не знаю наскільки, тому що як може двоєчник щось доказувати, але так спілкувався з деякими людьми, то говорять, що є в деяких мінерально-вітамінних добавках такі речі для того, щоб підвищити конверсію. Затрата корму, наприклад, там іде 2,5, це в свині, наприклад, да, в середньому там, і виростає кілограм. Це називається конверсія, там 2,5 до 1, там, або 2 до 1. О, то для того, щоб вийти на цю конверсію, то завдяки цим вологозатримуючим речовинам, які утримують вологу в тканинах. Чи це є так, чи не знаю як, але я для цього діла, наприклад, коли ріжу, я ложу на тканину, я бачу, як виділяється вода з м'язової тканини. Тобто це я кажу регулярно, показуючи на своєму YouTube каналі. І кожний четвер у нас Таранчук, я це показую. Так само по курям. Це є плотність. Ну і жирнуватенький. Коли буде на вулиці прохолодніше, або температури не будемо дотримуватися такої, яка потрібна, і буде прохолодніше, кури будуть ожирівати. Особливо, ну, на холода, так як і тварини, і риба на осінь, щоб перезимувати, вона жиріє. Ну і називається жор. Тобто в таку хорошу погоду тварини їдять. От осінню це дуже чітко видно і по свиням. Так що, друзі, зараз підемо ще зважимо тушки. Я думаю, там є, але в Лесі Петрівни вони меншенькі, чим оці. І чому? Тому що я вже казав, що для копчення дівчата вибирали менших. Для того, щоб гарненько прокоптились, хоч ми й коптимо половинками. Так що, поки на цьому тут все. Підемо ще на нашу літню кухню номер 2 і заснімемо тушку якоїсь куриці. Так що, друзі, поважили. Зараз підемо на кухню, знайдемо десь пару тушок і зважимо. Скажу просто одне: під лежачий камінь вода не тече. Балакать бла-бла-бла, то дуже добре, але треба щось робити. І саме головне, це одне із святих моїх правил. Все познається в порівнянні. Тримайте, годуйте, важте, записуйте і вищитуйте. Тому що дурень думкою багатіє, коли там в голові собі там накрутить, навертіть, що це вигодно або невигідно, ну то таке. О, від цього не добавиться, а треба просто знати цифри точні і реальні. Леся Петрівна, що ви кажете, ви зараза?
Я вже включив тебе. Каже, я замерзла, як зараза. Ти давай не можна, бо тому що захворієш, ти що, не доведешся. Як твоя ніжка?
Я вже захворіла.
Люди питають, як твоя ніженька.
У мене виходу нема.
Так що, друзі, що ми продовжимо? Леся Петрівна, про консультанту, як воно правильно? Отой, хто в доктора, як він рядом. На вісах давай зважимо, щоб я вже не ставив телефончик. Так що, друзі, та не медсестра, як вона називається правильно, по-научному?
Медсестра в доктора рядом. Помощник асистент.
Асистент, во. Так що Леся Петровна у нас асистент. Зараз зважимо курки, які ж у нас на виході. Бо я важив, ну я казав, що вони сьогодні вибирали менше для того, щоб будуть коптити. От. А так,
Ні, ну там не було що вибрати, вони всі однакові, 3 400.
вони всі здорові. Ну, 3400 це у нас курочка така, чи півник невелика. Це у нас ціна, поки ціна у нас не міняється, поки 130 гривень, да, Лесь, чи більше?
Да.
130, 440 гривень курка. Слідуюча у нас, це Леся Петрівна комусь Да, вона заморажує, це комусь на замовлення.
Ти однесеш їх назад.
300, 3 кіла 280, 4200. От. І ще одна, то ж 3, там їх було 4, я 3 в руки взяв, та й думаю, цього саме. Що ця каже?
3 455.
Шикарна вага. Тобто все шикарно, 3400, 500 гривень почти курка, ну 450. Так що, друзі, також витягнули кров'янку, половина в пакетах, це комусь Леся Петрівна робила на замовлення. І воно трохи в банках. Так що, ну а є.
Ви ще не виділи, вони там застряли перший раз.
А, зараз батько витягне, я поняв. То Надюшка не знає, яку баночку треба витягувати. Так що, що ви, сопловички? О, кукусики, помахайте всім привіт. Так що працюємо. Хто працює, а хто...
Співати сьогодні ніхто не.
Ні, сьогодні ніхто не буде, так що, друзі, прямий ефір проведемо, тому що до мене тільки що подзвонив ще один хлопчинка, Антон його звати, з третьої штурмової. Йому хтось просто на СТО дав номер телефону, каже, набери цього чувака, він тобі поможе. Він мені дзвонить, каже, якщо чесно, я навіть не знаю, що вам казати. У мене, каже, я навіть не думав, що трубку візьмуть. Він каже, ну там дивилися люди відео, що ви там резину якусь хочете віддати. Я кажу, ну якщо вона вам підійде, я віддам, якщо треба, то ми вам купимо, зробите відеозвернення, скажете, звідки, що і як, і куди відправити. То ні, треба буде купувати.
Так вона підходить?
Так що ну, ми сьогодні на 77-му збираємо, я думаю, що ми дозбираємо і цим хлопцям відправимо.
У нас вже немає нічого на лотерею нікого.
Нічого нема, кров'янку будемо розігрувати, чуєш?
Кров'янку, тушонку, паштет.
О, сьогодні буде у нас такий, як він, довготривалий кошик, один єдиний там буде. Ще треба поїхати забрати подушку. У мене там подушки, я їх ще не позабирав, і три футболки.
Я не можу доїхати цими соплями. Так що, друзі, я на цьому завершую відосик. Сьогодні, якщо хочете, приєднуйтеся до нас в прямий ефір. Якщо виживемо, то проведемо, тому що треба хлопцям назбирати на резину. В понеділок поїдемо купляти тепловізійний приціл, будемо дзвонити і шукати.
Сідай.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А Надюха, що там, яйця відрізаєш?
Та то воно надбої, на те, що надбиті, кажу, перебий, де бабушка Дімі омлети жарить, то жалко ж пропадуть.
Діма — це хлопчинка, який живе, ми колись розповідали, тут на ПМК. Він з інтернату, да, чи з дитдома. І Надія Анатоліївна з Лесі Петрівною трохи його, ну не трохи, а годують, виходить. Кожен день, а як же, воно дитя, воно саме він не як він до цивілізації не приучений і йому дуже важко, дуже важко.
Трошки йому тяжко, він не вміє готувати, він не вміє.
Так, він просто.
І вообще, картоплю вже навчився жарити.
Да? Ну, Надія Анатоліївна научить, знаєш, і собак танцювати ламбаду, да.
Да.
Так що в баби Наді там все може бути конкретно і все буде чинчинарем. Так що все, друзі, рухаємося далі разом до перемоги. Всім пока.